Друзі, всіх вітаю на каналі Sport.ua. Можна сказати, що це термінове включення, адже сьогодні одразу декілька джерел повідомили про результати проби Б допінг-тесту Михайла Мудрика. Саме про це ми й поговоримо у сьогоднішньому відео. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг, шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі. Для тих, хто не знає, у футболіста національної збірної України і лондонського клубу Челсі Михайла Мудрика знайшли допінг у сечі. Ця новина сколихнула інтернет і футбольний світ 17 грудня минулого року. Також повідомляли, що забороненою речовиною виявився мельдоній. Михайло, коментуючи цю ситуацію, заявив, що він в шоці і що ніколи свідомо не вживав заборонених речовин. Я знаю, що не зробив нічого неправильного. Сподіваюся, що скоро повернуся на поле. Зараз я не можу сказати більше через конфіденційність процесу, але скажу, як тільки зможу, написав він в інстаграмі. Після позитивного результату допінг-тесту гравця відсторонили від гри згідно з правил Футбольної асоціації Англії. При цьому футбольний клуб Челсі та головний тренер команди Енцо Мареска неодноразово робили заяви про повну підтримку гравця.
Unless that the club, the coaching staff, and all the people that they are inside the training ground, we support and we trust and me, the club, the players, the teammates, we are all there.
Скажу тільки те, що клуб, тренерський штаб і всі люди, які знаходяться на тренувальній базі, підтримують Мішу і довіряють йому. І я, і клуб, і його товариші по команді. Ми всі поруч із ним. Всі експерти в один голос казали про те, що проба Б нічого не змінить, і що в разі її відкриття і підтвердження наявності допінгу Михайлу загрожує відсторонення від футболу на 4 роки. Багато хто казав, що краще йому не погоджуватись на те, щоб проба Б була відкрита. Мовляв, це нічого не змінить, а тільки погіршить ситуацію. А у разі визнання провини можна буде зменшити термін відсторонення. Але Михайло відмовився визнавати провину. І схоже, що він зробив правильно. У мережі з'явилась інформація, що проба Б українського вінгера Челсі виявилася негативною, і згодом з футболіста знімуть всі обвинувачення. Першим інформацію повідомив британський канал у соцмережі X The Blues Scoop. Подробиць британці поки не надають, але стверджують, що інформація 100%. Така ж інформація з'явилась в акаунті ще одного користувача – Едді Челсі. Він також написав про те, що проба Б виявилася негативною, і скоро Мудрик повернеться у клуб. Поки що немає 100% підтвердження цієї інформації.
Але якщо сьогодні цю новину розганяють інсайдери, то у найближчі дні ми отримаємо підтвердження або спростування. Якщо це дійсно так і проба Б виявилася негативною, то весь тут гейт, що було вилито на Михайла за останні півтора місяці, він отримав фактично просто так. Його відсторонили від футболу, на нього посипалися тисячі негативних коментарів, його навіть видалили з режиму кар'єри в FC 25, тож останнім часом його життя було вкрай нервовим. Дуже сподіваємося, що вся інформація, яка була викладена в сьогоднішньому відео, все ж таки підтвердиться. А ми будемо тримати вас у курсі. Як тільки буде отримано якесь підтвердження від самого гравця, клубу або антидопінгової комісії, ми одразу вам повідомимо. А поки що дякуємо вам за перегляд. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео і до зустрічі у нових випусках.